Усім привіт-привіт! Я в АТБ. Поглянемо з вами сьогодні на овочі, фрукти і знижки на продукти харчування. Всім-всім приємного перегляду. Лимон перший гатунок майже 100 гривень. Лимон лайм 150. Грейпфрут 102 гривні вже за кілограм. Ого! Банани 67, 8% знижка. Апельсин 60 гривень майже. Це яблучка і апельсини зі знижкою, вони нам не потрібні. Red Prince 74 гривні яблуко. Яблучко сортове 70. Авокадо 207 гривень. Манго 160. Мандарини, <laughs> ой, їх зовсім не залишилось, 100 гривень за кілограм. І погляньте, що вже з'явилося в АТБ. Абрикос, перший гатунок. Ну, такий він невеличкий, маленький. Знаєте, він навіть абрикосом не пахне. Ціна його за кілограм 113 гривень. Банани бебі 150. І далі з вами поглянемо на картопельку, цибульку, капусточку. Картопля, перший гатунок, 25% знижка. 23 гривні 15 копійок за кілограм. Картопля перший гатунок майже 31 гривня. Фасована картопля, тобто в сіточках, 38,60. Цибулька ріпчаста 32 гривні 90. Капусточка рання 45, 19% знижка. Огірочки тепличні 75 гривень. Перець солодкий 145 жовтий. Редис 60 гривень. Перець солодкий червоний зі знижкою 5%. 13,60 за 100 грамів. Томати рожеві 105. Томати коктейльні 120 на гілочки. Томати тепличні 70, 6% знижка, корінь імбиря 200 гривень за кілограм. Огірки перший гатунок 80 майже. Капусточка цвітна, ось вона, одна залишилась, 130 гривень. Часник ранній 110. Чесничок перший гатунок 155. Цибулька червона 48,60. Картопля ось там рання 42 гривні 90 копійок. Тобто ось вона.
Морква перший гатунок 41 гривня 60 копійок. І морква мита 44 гривні. Ось такі ціни на сьогодні. І далі хочу вам показати крупи. Давно вже я вам не показувала. Рис пропарений. Розумний вибір, вага 1 кг 50 гривень. Шліфований круглозернистий рис. Теж вага 1 кг 50 гривень 70 копійок. Крупа гречана, вага 1 кг, майже 31 гривня. Подріблена крупа гречана, теж вага 1 кг, 30 гривень 40 копійок. Пшенична крупа полтавська 21 гривня 50 копійок. Це вже крупа пшенична з м'яких сортів пшениці 18 гривень. Крупа манна 25. Горох розумний вибір, вага 1 кг 28. Ячна крупа теж вага 1 кг 20 гривень. Перлова крупа 22 гривні. І поглянемо на знижки. Крупа гречана Атуаль в упаковці 1 кг 50 гривень. Знижка ще на булгур від своєї лінії в пакетиках 500 грамів пакування 35,50. Камаліна від своєї лінії, рис круглозернистий, теж в пакетиках 500 грамів 46 гривень. Рис басматі від Делюкс, пакування 1 кг 85 гривень. А рис від Делюкс шліфований, вага 1 кг 66 гривень. І рис від Делюкс Жасмін, вага 1 кг 100 гривень. Поглянемо з вами на макаронні вироби зі знижкою. Від Делюкс вірмішелька, бантики, витки, спіральки і спагетті від Делюкс, вага 500 грамів, пакування по 40 гривень. І макаронні вироби від Делюкс локшина, ось вона, теж 500 грамів пакування, 48,50. Ще знижка на макаронні вироби спагетті цільнозернові, 500 грамів пакування, 42 гривні 50 копійок. Ля паста спагетті пакування вже 400 грамів, 34 гривні. Ярка спагетті Пакування 450 же грамів, 20 гривень 20 копійок. І тая спагетті 450 грамів, 18 гривень 30 копійок. І ще знижки на макаронні вироби зірочки, ось такі малесенькі. Пакування 500 грамів, 41 гривня 50 копійок. Ля паста спіральки 420 грамів пакування, 35 гривень 30 копійок. І ля паста черепашки, також 420 грамів пакування, 33 гривні 20 копійок. Соус від Густа алжирський, 180 грамів пакування, 28 гривень. Соус від Чітра, кебаб, пакування 180 грамів, 25 гривень. Кетчуп шашличний та лагідний від Оліс, 250 грамів, 18,80. І знижка на кетчуп королівський смак до шашлику, пакування 400 грамів, 38,70. Аджика від Верес, кавказька гостра, пакування 140 грамів, 22 гривні. Чумак, паста томатна, 25% в склі, 66 гривень, 300 грамів. І це вже для власників картки АТБ паста томатна день у день в склі 31 гривня 30 копійок. Знижка для власників картки АТБ, тісто від своєї лінії біла, пакування 400 грамів, 29,90. І знижка залишається на хачапурі день у день по-аджарськи, заморожені. Ось вони, пакування 300 грамів, 74 гривні. І млинці від своєї лінії з куркою, 370 грамів пакування, 50 гривень. І млинці від своєї лінії з куркою та грибами 48,50. Але, на жаль, їх в цьому АТБ немає вже. Мабуть, вже всі з'їли. Фарш з лосося, торгова марка Веладіс, 500 грамів пакування, 58 гривень 30 копійок. Непогана знижка на хек, купсі, водний світ, пакування 1 кг, 165 гривень. Знижка ще на цьому тижні на стегно охолоджене, знатна курка, курчат, 119 гривень 40 копійок за кілограм. І знижка ще на крило курчат, золотко, 85 гривень за кілограм.
Знижка ще на ковбаски мюнхенські для гриля, глобіна, пакування 600 грамів, 104 гривні. Знижка залишається на борошно Дніпромлин, пакування 5 кілограмів, 118 гривень. І цукор, розумний вибір, вага 1 кілограм, 32 гривні 90 копійок. І поглянемо з вами на курячі яйця поштучно. 4 гривні 49 копійок за штуку. Масло яготинське 62%, 180 грамів, 77,70. Масло вершкове безлактозне комовське 180 грамів, 73%, 85,40. І масло ферма 53%, 180 грамів, 69 гривень. А це масло для власників картки АТБ. Масло вершкове білоцерківське, безлактозне 82%, 180 грамів, 84 гривні. Масло білоцерківське 82%, 180 грамів. Для власників картки АТБ 81 гривня 50 копійок. І знижка ще на суміш тульчинка, рослина молочна 72,5%, 400 грамів пакування 70 гривень. І знижка ще на маргарин від своєї лінії 500 грамів пакування 45 гривень. Асорті горіхове від своєї лінії, пакування 125 грамів 90 гривень. Абрикоси сушені, цілі, без кісточки, пакування 200 грамів, ось вони, 101 гривня. Абрикоси сушені цілі, розумний вибір, 125 грамів, 64 гривні. Журавлина сушена від своєї лінії, 125 грамів, 50 гривень. Чорнослив сушений без кісточки, пакування 200 грамів, 64 гривні. Виноград сушений кишмиш від своєї лінії, 200 грамів в упаковці, 35 гривень. Кишмиш виноград сушений, розумний вибір, пакування 125 грамів, 21 гривня. Чай в пакетиках, чорний та зелений, день у день, з ароматом винограду та пелюстків квітів, 40 пакетиків, 29,90. Ось такий чай день у день, теж в пакетиках, чорний та зелений, з ароматом суниці та полуниці, 40 пакетиків також, 29,70.
Це вже чорний чай в пакетиках день у день, 40 пакетиків, 29,90. Чай заварний день у день, 100 грамів пакування, 42 гривні. Чай чорний день у день з ароматом бергамота, 40 пакетиків, 29,70. Чай чорний, Тіавей, розумний вибір, 100 пакетиків, 47 гривень 70 копійок. Чай чорний байховий, також в пакетиках з ароматом бергамота, 40 пакетиків, 22 гривні 90 копійок. Чай чорний Мономах, 45 пакетиків пакування. І чай чорний з бергамотом, теж Мономах, 45 пакетиків, 34 гривні в одну ціну. Чай від своєї лінії зелений з різними смаками. І чорний від своєї лінії, теж різними смаками фруктовими, 25 пакетиків, 32 гривні 50 копійок. Чай від своєї лінії зелений зі шматочками фруктів та овочів. І чай від своєї лінії теж чорний та зелений з фруктами, 80 грамів, заварний, 37,50 в одну ціну. Ахмат, чай заварний, класичний, в упаковці 100 грамів, 71 гривня 60 копійок. Ще ось такий варіант. Чай заварний Мономах, листовий з бергамотом. Пакування 80 грамів, 60 гривень 70 копійок.